Наразі ми очікуємо зміни до, в законодавстві щодо облаштування первинних мобільних укриттів, так як було змінено принцип їх побудови, і очікуємо технічні, ну, нам нададуть технічні вимоги, яким вони повинні відповідати. Також в серпні цього місяця було прийнято дві постанови, одна дев'ятсот двадцять шоста щодо реалізації експериментального проєкту в тих навчальних закладах, в яких було облаштовано укриття на перших поверхах. Ну, відповідно, зміни в законодавстві заборонили це робити наразі. І дев'ятсот, і вісімсот шістдесят шоста постанова, це вона була ініційована Кабінетом, Міністерством освіти та науки щодо розрахунку небезпек, ну, поділу територій щодо розрахунку небезпек для освітніх закладів. Згідно з методики цієї постанови, всі областя були поділені на безпекові зони. Одеська область в цьому розподілі зазначається, в яких місцях можливо облаштовувати безпечні простори на перших поверхах шляхом посилення їх бетонними конструкціями, габіонами або проведення заходів щодо посилення конструкції перекриття, стіни та т д т п. В зеленій зоні вони були поділені на п'ять зон, з яких чотири присутні в Одеській області, тому що п'ята зона – це ну, окуповані території. І ось саме в області у нас визначено східну частину області, це зелена зона, тобто незначна частина, це частина Ізмаїльського району. І там було вирішено облаштовувати два таких безпекових простори з помощ-, за допомогою габіонів. Також жовта частина території, у нас майже вся східна частина області, ще плюс два заклади будуть облаштовані посиленням бетонних конструкцій.